Експерти прогнозують новий фронт вже навесні у Середній Азії та на Північному Кавказі у зв'язку із наступом Ісламської держави. Путіну доведеться обирати: або забути про вплив Кремля у цих регіонах, або вивести свої війська із сходу України, перекинувши армію у зону очікуваного конфлікту. Водночас небажання Заходу надати Україні зброю фахівці пояснюють міфом, який нав'язав сам Кремль. Мовляв, воювати з Росією – марна справа, а сам конфлікт на Донбасі таким чином не вирішити.
С помощью вот такой волны учений Путин провел очень хорошую дезинформационную кампанию. И ему удалось внедрить в мозги наших политиков и политиков на Западе, что с Россией воевать бесполезно. Вот это бесполезно, это ключевой момент. То есть все упираются в том, что поставка, скажем, оборонительного вооружения на Украину, оно еще больше накалит эту ситуацию, которая неразрешима военным путем.
Навчання ж російських збройних сил чисельністю, як було анонсовано, у 100-200 тисяч військових, скоріше блеф, зазначають експерти, оскільки сама інфраструктура не в змозі пропустити таку ж кількість зброї і особового складу. Цього, на жаль, не беруть до уваги західні політики. Насправді, сучасна оборонна зброя не лише підвищує ціну для наступаючої сторони, а й зменшує ціну для країни-жертви, в тому числі щодо втрат серед цивільних. На думку фахівців, Захід очікує від офіційного Києва більш конкретної позиції щодо конфлікту з Росією. Або Україна шукає компромісу з Москвою шляхом переговорів, мирних домовленостей, або розриває відносини з Кремлем та готується оборонятися військовим шляхом. Відповідно, на таку допомогу можна розраховувати.
Нужно иметь свою стратегию. То есть если мы свою стратегию иметь не будем, мы жить будем по стратегии нашего противника.
Володимир Приляк, Андрій Пішта, АНТВ.